Так? Молодець. Ідем.
Іди гуляй.
Ви теж рухайтесь, він буде з нами рухатися. Молодець, ідем. Молодець. Ой, ні, не хочеш, як хочеш. По-перше, я собаку не натягую. Вона не тягне мене, я не тягну її. Я даю їй в якійсь мірі свободу. В чому свободу? Добрий вечір. Свободу. Фу. Идем. Молодець, идем. <laughs> Причем идем. Не-не-не. Идем. Молодець, идем. Причому свободу зробить помилку в тому числі. Чого? О, фу. Не хоче, не хоче. Ні, кушає потихоньку, це добре. Бо якщо собака робить помилку, у нас є фу. Ідем. Молодець, ідем. У нас є можливість її наказати. І випрацювати рефлекс на команду заборони. Молодець, ідем. Як випрацьовується, ви самі бачите. Собака робить, ну зараз не важливо взагалі, що вона гадость, не гадость робить. Нам головне, щоб зараз ви зрозуміли, як робиться ця команда заборони. Собака робить якусь каку. Іде не туди, нюхає не там, жре щось, піднімає, неважливо, будь-яку небажану дію. Звучить спочатку фу. Ідем. Молодець, ідем. Спочатку звучить попередження. Це як стой, стрілять буду. Він не розуміє, що таке це фу, правильно? Ну, він перший раз його в житті чує. Він далі робить те, що він там робив. Потім я наношу ривок. Причому такої сили, щоб його подразника отвернуло. Не посмикала легенько, а подразник то далі там є, правильно, він його далі соблазняє і манить. І після того, як я нанесла ривок, йому зробила дискомфортно, я його сразу переключаю. Бачите? Сразу хоча б на йдем. Що других команд він зараз поки не знає. Що ви говорили?
Так, ну, раніше такого не було.
Ну, так.
Не було таких запретів. Ну,
Це сама головна команда. Собака жре щось – заборону. Собака біжить на дорогу – заборону.
Заборон.
Це найголовніша команда.
Ну от
Він, получаючи ці команди заборони, він почне далі думати.
Що це таке? Що це таке?
Він почне далі думати, а чи треба туди бігти, може мене накажуть. Він почне буквально думати. А ті собаки, які на рулетках, вони не думають. І вони постійно натягнуті, свободи в них немає, неможливо на рулетці зробити ривок, тому що вона постійно натягнута. Правильно ж? Тут ви бачите.
я пробував в начале роки, коли його не було, так дергати. Катя каже, нельзя, так ти його тут дергаєш. Кажу, блін, ну він після цього хоча б слухає.
Ідем. Треба робити правильно.
Рядом йшов, а цей ні. Ну, тобто я його чух жорстко, він коло мене йшов. А вони та ні, ти най пусти його, най понюхає, ще щось.
Треба робити.
Я кажу, та ні.
Хай понюхає, да. Ну якщо нам треба йти, наприклад, то нам можна дати команду заборони, і ми пішли. Хай нюхає. І цю заборону треба правильно робити. Як от ми добиваємося випрацювання рефлексу. Спочатку звучить репліка, а потім якась дія. Не інакше, бо часто люди роблять фу і ривок одночасно, рефлекторно. Цьому нічого не научиш. Собака спочатку чує фу, потім згадує, що перед цим її 1, 2, 10, 20, 30 разів смикнуло, їй було боляче, неприємно, і вона починає гальмуватися. Нагальмується, бо взагалі отпріває від того, отпрять, от того місця, куди вона там іде, де стоїть, що вона робить. І це є рефлекс. Причина, наслідок. Причинно-наслідкова дія. До вас там трошки доходить. Добре. <clears throat> Так не тільки з забороною, так з будь-якою командою. Ми спочатку кажемо, потім щось робимо після цього. Розумієте? Ідемо.
Разом не можна, бо запам'ятовує.
Ні, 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 ні. Все послідовно. Ви ж спочатку бачите, світлофор мигає, потім ви тільки дорогу переходите, правильно? Ну. Оце пригає на вас, це він клянчить, і він проситься на ручки, бо я боягуз. Ні, ну знаєте, не такий він і боягуз, не треба на нього кпить. Нормально він іде на вулиці, він, ну да, трошки на вас пригає, може там хоче на руки або ще щось хоче. Він іде,
Ну, він до мене не привик на руках, щоб я його на руках.
він цікавиться, він цікавиться, він ходить, нюхає.
Він привик на дивані рядом притулити.
Ну, не все потеряно. Чого ви?
Іти треба. Чому ми зараз, власне, пішли на двір? Ми не стали ці ривки робити в дворі. Ви бачили, як він боявся мене більше?
Менше подразників, а тут більше.
Так, і, боже, які троянди гарні. І він тут більш роззосереджений на оці всякі подразники. Фу. Ідем. Молодець, ідем. Молодець. Молодець. Він більш на все роззосереджений і не так зосереджений на тому, що я його наказую. Бо якби я його так робила йому на дворі, на його території, в дворі у вас.
Ну, нічого не розумів.
Що?
Він би не розумів, за що.
Не в тому діло, він би більш сконцентрувався на тому, що я його наказую, він би мене став боятися. А для того ми переводимо, все, я його зробила, він же не дурачок. Ну, да, він бачить, що тут я, що в кого повідок в руках. Він не дурачок, він все бачить. Я сразу перевожу його увагу на другу команду, відволікаю його від цього. Зрозуміли? Щоб він після цих ривків не став мене боятися. Ну, або якщо це якась собака покрупніша, щоб вона не стала боятися і озлобиться на мене. Зрозуміли? Ідем.
Слава Богу, злоб ніколи не ходив.
Ну,
А що є такі люди, що доводять?
молодець. Що?
Ну, до злоби, як на себе собаку визвати?
Та запросто, блін, слухайте. Заводять алабая,
А, ну да. Кстати, тут був
нічого з ним не роблять хорошого до рядом. Так, ні, ні, ідем, ні. Тянуть я його зараз не буду зайвий раз і давить на нього, бо він боїться. Ідем. Він боїться. Цей ефект, це не, ну, як сказати, за один раз нічого не случиться. Ну, мало ли, треба все одно уточнити.
Я прекрасно все розумію.
Ну,
Що люди думають, що о, провів 2-3 тренування.
ну, і має щось статися. Ні, нічого не станеться.
Ноль.
Нічого не станеться. Це давайте йти назад, у нас же ще ж друга собака, правильно? Ідем. Молодець, ідем. А ну, зараз, як перевірити, чи собака знає команду? Зараз ми розвертаємося в другу сторону. Тюлька. Ще раз в другу сторону. Ідем. На що я це сказала, як ви думаєте? Тюльку на що я сказала? Щоб зрозуміти, собака розуміє те, що я кажу, йдем, чи не розуміє. Ні, вона просто йде за нами. Так? Да? Вона просто йде за нами.
Маріо? Маріо, ко мне.
Маріо, Маріо.
Маріо, ко мне.
Ні, не буде. Ніякого камня не буде.
Ти цікавий. Мене той більше цікавить.
Так. А ну, кушай ти будеш? Ні, не кушай щось. Кусись, кусись. Козі, кусись, кусись. Ну, хорошо, що у вас декоративні собаки, а не якісь монстри.
Ну то більше мій пес, а це, блін. Я з ума схожу.
Ну,
Вони його більше залюбили, все. Я більше того, бо той потеряв вообще внимание всіх. <laughs>
ну і ревнує, само собою.
Ну так, і він получає, я більше за того переживаю.
Ревнує.
Я кажу, Кать, ну треба щось робити, ну давай, ну я не успіваю, я на роботі везде. <laughs>
Наказувати собаку без повідка можна, треба знати правильно як. Можна навіть шльопати по попі, але треба знати знов таки як.
Та зачем? Я не хочу цього робити, шльопати.
Ні, ну от у вас починається драка або якась там заворушка собача. Вам треба знати, як правильно, щоб собака не почала вас боятися або озлоблюватися знов таки. Треба це знати робити як.
Цікаво в другому, що цього не було, і це почало проявлятися, коли він зараз підріс після Нового року. Почалась весна, ну цей підріс.
Підождіть, хто кого? Це підріс. А скільки це йому зараз вже?
Да. Ну, я так розумію, десь 10.
Ну, ти ще чученя.
Ми ж йому брали, ну, року немає у нього. Зараз треба подивитися, типу. Треба спитати Катерину, що вона з ним спланувала, бо це в неї хтось там хоче забрати. Ти по дорозі додому узнав.
О, ну це
<laughs> Я кажу, Кать,
стрес буде для собаки. Ви вважаєте, ви його взяли, він у вас живе, і ви хочете його знову віддати.
я не знаю.
Ну, дивіться, як самі знаєте. Так, вид.
Мене той собака цікавить, щоб там був порядок.
Це ми поки
Ту собаку ніхто не віддасть, хочеться з нього порядок, щоб він туди не тікав.
нам сказали не.